Всім привіт! І ви на каналі Полінка Українка. І сьогодні у мене таке дуже е, вітальне відео на моєму каналі. Нарешті зібралося десять підписників. І сьогодні ми будемо святкувати це Брухевен. Макс сьогодні не може, бо в нього е, задають інколи домашнє завдання, тому він зараз їх виконує. Ну, і тому він не може знятися сьогодні зі мною відео. Но у мене багато відео. І я їх, може, вам викладу. Ну, а зараз будемо готуватися їхати на пляж. Чи просто тут згори потусуємо. І зараз будемо одягатися. Думаю, одягну. Давайте якусь футболочку, легку таку. Бо у Брухевені, мабуть, літко зараз, я не знаю. Таку давайте. І візьмемо якісь е, шортики, давайте таку юбочку. І думаю, візьму якісь окуляри сонячні. Давайте. От такі норм... дуже класні. Зараз я якесь інше обличчя собі зроблю. Ем, давайте. Давайте, давайте таке красиве. Можна таке, є таке. Так, таке є. Да, тут таке. Тільки окуляри я приберу. Давайте іншу шапку, іншу шапку. Зараз одягнемо, давайте таку панамку. І думаю, зараз відкриваємо. І думаю, зараз поставлю свою велику класну машину, з якою ми зараз швидко поїдемо на пляж. Так, виходимо і ставимо, думаю, таку машину. Вона підійде. Якщо що, чорний, у мене одежа чорний, бо один із моїх улюблених кольорів це чорний. Це другий із моїх, для мого списку улюблених кольорів. Перший це у мене червоний. Но одежа у мене не червона, не чорна у мене було таке, що все червоне, чорне. Ну, зараз у мене просто звичайне. Пам'ятаєте це місце? В цьому місці ми знімали відео разом з Максом, коли він прийшов перший раз.
Думаю, зараз ми попливемо, поставимо човенок. Якщо у мене вийде, то може я вам колись зніму відео з комп'ютера. У мене там є зараз мій аккаунт, я там інколи граю, коли у мене є час. Особливо на вихідних. Бо сьогодні п'ятниця, а завтра вихідний. Хто не знає. Я думаю, що це все всі знають. І хто грає в Avatar World, думаю, ви також чекаєте крутезне оновлення в Avatar World. Що там добавлять нарешті отак, отих дітей. От я, наприклад, на них дуже чекаю. Думаю, зараз візьму коло і будемо тусуватися. Так, зараз ми отут зробимо територію для відпочинку. Щоб воно прилетіло, я не знаю, як зробити. Ну, тому будемо так, шукаємо вогонь, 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 вогонь. Все отак от взять. Поставлю тільки, думаю, один. Такий ковдрик і думаю, на п'ятнадцять буде набагато крутіше, якщо, звичайно, ви мені допоможете. Будь ласка, добирайте п'ятнадцять підписників, а я буду збирати вісімдесят гривень, щоб купити віп-сервер в Брукхевен і знімати разом з вами відео. Напишіть ваші ніки в коментарях, і може ми з вами разом пограємо. Мій нік ви всі ж давно знаєте. Ну, може хто не знає, зараз я його напишу в чаті. Поліна ЗП дванадцять це мій нік. Ну, якщо ви хочете подивитися Макса нік, то зараз я його напишу.
Макс. Ну, напишу в коментарях. І, може, хто не знає, що ви Макса точно знайти. О, давайте зараз швидко поїдемо в клуб. Він якраз відкрився, треба швидко вмикати спринт і бігти у нашу супершвидку машину і швидко їхати. Поки він іще не зачинився, і ще там трохи погуляємо і, думаю, буду відео закінчувати. І, думаю, буду знімати відео з підписниками на віп-сервері з Brookhaven, коли я назбираю на віп-сервер. А так можете інколи до мене заходити і можемо разом планувати відео. Якщо ви із моїх друзів, які, яких я знаю, то можемо спланувати точно вже разом відео. Зараз я швидко їду. Ми вже під'їхали до клубу. Там вже хтось е, тусує. Цікаво, тут є мій підписник чи ні? Може і є. Вмикаємо двадцять перший данс, який ми танцювали. Прибираємо все і ставимо. Ту-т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 у. Думаю, що зараз ми вже підемо додому і трошки погуляємо в хаті, думаю. Вісім хвилин пройшло, і зараз ми трохи потусимо. Хто не знає, додали крутезне оновлення, що можна поставити в пентхаусі ем, оцей магазин. Закриваємо. І тут є сходи. Ми на них піднімаємось, і тут є крутезний скейт-парк. Я буду кататися на вот такому моєму скейтику. Думаю, зараз червоний колір поставлю.
Давайте краще скейт візьмемо. Хоча музика лунає від клубу. Якщо у мене колись буде сто дев'ятнадцять дев'ять сто дев'яносто дев'ять робоксів, то я куплю музику в Брукхевен. У мене вже є більшість геймпасів, думаю, зараз я трохи накатаюся. Зараз зайдемо до нашої хати і давайте тут зараз сад доволі можна. І покажу. Так, у мене є пентхауси, є о, пожежа, преміум, оцей Speed Unlocked, House Unlocked і все. Так, у мене більше в Брукхевені нічого нема. Но ми можемо разом дуже круто зняти е, відео, якщо ви чого захочете. Якщо на п'ятнадцять підписників я доберуся до вісімдесяти гривень, то ми точно знімемо разом відео Брукхевен. <gasps> Ворюга! Ага, в раковину, в раковину, ага, ага, ага. Ага. Де ця? <gasps> Ворюга! Ага! Це ще якесь відео поліцейського. Де він? Зараз я придивлюся. Я його по камерам ніде не бачу. Ага, вот він. О, ах ти ж! Не, я можу телепортнутися, чувак. Не, він не знає, що це так, така тут кнопочка. Ні-ні-ні, тут вихід закритий. Ага, ага. Ага, там вихід закритий. І де він вже дівся?
Це тільки якщо Богдан скачає. А так, у меня просто нема. Скоріш за все, нема.
Ха-ха-ха. Зараз тут буде пожежа, якщо що, мабуть. Я сказала, що тут зараз пожежа буде. Думаю, він зараз вибіжить звідкілясь.
Що тут якось е, неочікувано з'явля... з'явилася пожежа. Бо у мене ж є спеціальна кнопочка. Ну, зараз сюди всі люди примчать, а я зараз приміню. Оп, все, нема ніякої пожежі. Ну хто так легко та дуже класно. І дякую всім за перегляд, хто додивився це відео до кінця. І всім, хто дуже проявив е, активність під цим відео, я обов'язково напишу і пограю разом з ним без відео. Ну, думаю, на цьому я закінчу своє відео і викладу ще дуже багато цікавого. Чекайте це все після випуску цього відео. Ну, а на цьому я закінчу своє відео. Всім гарного дня!